Ось це наслідок значного переливу сосни і замокання кореневої системи. Коли стелили газон кругом сосен, то перший тиждень-два потрібно було дуже інтенсивно поливати. Так як сосни в газоні, що не дуже добре, але ну, що поробиш. Занадто багато вологи було, перелив сосни не люблять. І ось нові прирости цього року повідмирали. Ну, не всі, частина з них. Ось, але відсотків, мабуть, 30, 20 ось так ось відмерли. Ну, це вже було десь місяць тому, два. Це вже останні повідсихали. Тому сосни в газоні це не так то добре і не так то просто. Потрібно дуже слідкувати за поливом, щоб не було перелива.